О, Кіра, привіт! А ти яким то чином?
Влада. Я мрію вступити в БДМУ. Хочу більше дізнатися про освітній заклад, в якому я так прагну навчатися. Тож завітала до цього музею.
Ну тоді доєднуйся до нас, адже зараз екскурсію історико-медичним музеєм проводить його легенда Володимир Білоус. Тому давай з нами, я тебе проведу.
Пішли.
Пішли. Було цікаво в музеї?
Так.
Дивись, а після 17-ї години в академічному у нас розпочнеться справжній вираз культурно-дозвіллєвого життя. Тобі цікаво?
Так, звісно, а з тобою можна?
Звичайно, можна, але зараз ми з тобою будемо поспішати на Академію шляхетності та етикету.
Академія шляхетності, і скільки всього я ще не знаю.
Звичайно, і скільки ще ти всього дізнаєшся. А зараз ми йдемо на Академію шляхетності та етикету, про яку детально розповість
Проректорка з науково-педагогічної та виховної роботи Ніна Іванівна Зорій.
В Буковинському державному медичному університеті 20 березня 2023 року стартував новий культурно-мистецький проект «Академія шляхетності та етикету» з ініціативи професора Андрієць Оксани Анатоліївни. Оскільки лікар, майбутній лікар і фармацевт – це еліта українського суспільства, то відповідно і розвиток особистості лікарів і фармацевтів має бути на найвищому рівні. Щоб зреалізувати формування певних професійних і особистісних якостей людини, майбутнього фахівця, ми вирішили започаткувати цей проект, щоб можна було дати основи риторики практичної, основи ділового етикету, основи світського етикету, мовленнєвий етикет.
Тому у зв'язку з цим ми запросили спікерів з тих чи інших видів етикету. Зокрема, це мовленнєвий етикет, мережевий етикет, світський етикет, а також необхідні знання з мистецтва красномовства, психології спілкування та багато інших питань, які зможуть допомогти студенту відчути себе особистістю з великої букви, особистістю, що може себе реалізувати як професійно, так і у різних сферах діяльності і сімейного та світського життя.
Академія шляхетності та етикету – це мрія, яка у мене була вже впродовж кількох десятиліть. Насамперед, ця ідея зародилася ще коли були малими мої діти. І старший син, і молодший син, і діти наших друзів. І хотілося, щоб правила етикету навчали, правилам етикету навчали наших дітей, і вони, відповідно, в житті були шляхетними. А в поняття шляхетності вкладаю і чесність, і відвертість, щирість, і доброту, і, звичайно, турботу про людей, про оточуючих. Люди, в яких поєднується весь цей набір таких якостей, вони ж не женуться за наживою. Вони вміють відрізнити справжні цінності від фальшивих. І справжнє благородство проявляється саме в дрібницях. Людина, яка допомагає не тільки близьким та рідним, але яка й допомагає незнайомим, зовсім стороннім людям. І це не виставляє на показ, а проявляє саме такі свої риси характеру. Тому хотілося, щоб і студенти медичного вузу, нашого університету, яким притаманні і чесність, і доброта, і відвертість, і щирість, щоб почуття допомоги іншим людям. Ну, водночас ми розуміємо, що це мова йде про наших пацієнтів, про людей, які в тій чи іншій мірі зустрілися з хворобою, захворюванням, щоб вони могли правильно також себе і вести в тій чи іншій ситуації. А водночас це і правила етикету, які кожен із нас має знати, як себе повести, чи то на певному заході, чи при зустрічі з старшими товаришами, чи конференції, чи застілля. Будь-що, але інтелігентна людина має знати правила етикету і, відповідно, бути шляхетною. А це, власне, має бути притаманно для усіх студентів медичного вузу та наших випускників, наших колег-лікарів.
А зараз нам час повертатися до Палацу Академічний. Як я й обіцяв, буде творчо і цікаво.
І пришвидшуєте рух свій. Можна танцювати, можна додати кулаки, можна крутитися, все, що хочете. Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували. Швидше! Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували.
Валентина Миколаївна, я майже 8 років займалася сучасними танцями, та мені дуже цікаво, чи зможу я навчатись в БДМУ та надалі продовжувати в цій сфері.
Звісно, Кірочко, у нас уже понад 20 років студенти встигають одночасно і навчатися такому дуже престижному навчальному закладі, медичному університеті, і займатися в палаці академічний дозвіллям. Ти 8 років, кажеш, танцюєш, чудово, ми тебе вже чекаємо. Нам потрібні такі талановиті студенти, які будуть представляти наш навчальний заклад на різноманітних мистецьких конкурсах та фестивалях. Чекаємо, приходь. А хочеш зараз спробувати?
Да.
Давай, пішли.
Як студенти поєднують навчання та хобі? Їм не важко з цим справлятись?
Кіра, це без питань. У нас студенти не тільки навчаються з першого курсу в такому, як я вже казала, непростому навчальному закладі, а вони дуже легко і просто поєднують своє дозвілля. Вранці вони навчаються, по обіді одразу сюди в палац на репетиції. Крім цього, вони встигають одночасно брати участь у декількох студіях. І в Народному аматорському студентському театрі, і в ансамблі «Трембіта», якому вже в цьому році виповниться 60 років, і в інструментальній студії, і навіть хореографічній. Вони досягають дуже великих висот як в навчанні, так і в мистецькій діяльності. І не дарма ж відомі люди кажуть, якщо людина чогось досягає, і якщо вона успішна в одній справі, то вона буде успішна і в іншій справі. Так що обов'язково у вас, абітурієнтів, все вийде і вступити до навчального закладу, і виходити на сцену, і реалізовувати свої мистецькі здібності. Запрошуємо, будь ласка. До речі, яскравим прикладом того, як встигати і навчатися, і виходити на сцену Палацу академічної, і займатися, репетирувати не в одній студії, а в декількох, у нас є цьому дуже яскравий приклад асистент кафедри педіатрії Леся Зюбак-Романчук, яка, до речі, будучи студенткою з другого курсу з Палацу академічної практично не виходила. Це після навчання я маю на увазі.
А тепер вона є художнім керівником ансамблю «Трембіта» Буковинського державного медичного університету, а також зараз вона виконувачка обов'язків директора Палацу академічний, тому що Віктор Головко, директор Палацу академічний, наразі в лавах Збройних сил України захищає нашу батьківщину. Тож я тебе зараз, Кірочко, познайомлю з нашою Лесією Іванівною.
Дуже цікаво. Отож, як ви у студентські роки поєднували та й наразі поєднуєте лікарську справу і творчість?
Насправді творчість – це моя віддушина, це, скажімо, дві дороги, якими я йду паралельно – медицина і творчість. Як поєднувала? Це неспання, це мало вільного часу, це багато написаних сценаріїв, це дуже крутезні концерти, і поруч з тим це було навчання до 3-ї, 4-ї ночі, хоча і в Палаці академічному, коли була репетиція, бо ми готувалися до якогось проєкту, це теж була 3-я, 4-та, а пам'ятаю, бенефіс у нас таке свято на 6-му курсі, коли ти прощаєшся із навчанням, то я пам'ятаю, перший раз вийшла з палацу о 5-й ранку, дописувала сценарій, бо вже наступного разу у нас була репетиція наступного ранку.
Я багато читала у соцмережах, що студенти БДМУ займаються волонтерською роботою. І мені дуже цікаво і дуже би хотілося доєднатися до вашої команди, щоб і моя частинка праці була спрямована на перемогу. Як я можу це зробити?
Насправді ми радо відкриваємо двері Палацу академічного для всіх бажаючих долучитися до волонтерської роботи. Адже девізом нашої роботи – це «захищаємо тих, хто захищає нас». І насправді долучитися дуже просто. Кожного дня з 10 ранку до 6 вечора ви можете прийти і вплітати не тільки стрічки у маскувальні сітки чи костюми, а вплітати свої щирі побажання якнайшвидшого повернення хлопців додому з перемогою.
Велике вам дякую за відповіді на мої питання. Мені було дуже приємно з вами познайомитись.
Ми дякуємо щиро, щиро бажаю успіху і чекаємо тут. Ми чекаємо всіх, ми любимо всіх. Приходьте, тому що насправді БДМУ, Палац академічний – це крутезне місце.
Велике вам дякую.
Вітаю! Я колисоньку, я новенькую, за день, за два згоду. А дитинонька, та й
Друзі, сьогодні я себе відчула повноцінним членом команди студентства і буду дуже старатися, щоб гарно скласти НМТ та вступити до БДМУ і в майбутньому стати лікарем. До побачення!